Ой.
А, тепер у мене одинадцять, у тебе чотири.
Ні, у мене п'ять.
Ні, у тебе чотири.
Ні, я вела рахунок. Думаю, в мене п'ять.
чотири.
Я все.
Складно вести рахунок.
Тобі важко стежити за всіма очками?
Тобі набридло сперечатися з друзями про те, хто виграє.
У Sphero ми любимо грати в ігри, але якщо ти такий ж, як я, то тобі дуже важко вести рахунок. На попередніх заняттях ми вивчали все про змінні. І що може бути кращим способом продовжити вивчення змінних, ніж створити програму для BOLT, яка робить щось? Що може бути краще для вивчення змінних, ніж створення зростаючої змінної для BOLT, яка допоможе нам вести рахунок? Цього тижня ми створили програму з блоків для Sphero BOLT, яка підраховуватиме очки при нахилі BOLT вліво чи вправо.
Відкриємо додаток Sphero Edu і почнемо програмувати. Ми будемо використовувати змінні, які збільшуються або зростають щоразу, коли відбувається певна дія. Для початку нам потрібно створити змінні, які зберігатимуть значення рахунку кожного гравця. Потім ми хочемо встановити переможний рахунок у блоці циклу доки. Зараз ми встановимо його на три. Ми використовуємо блок порівняння або, щоб вказати, що коли значення будь-якої змінної дорівнює фінальному рахунку, необхідному для перемоги, цикл зупиняється і після блоку доки виконується завершальна фаза гри. Усередині блоку циклу до ми маємо дві умовні інструкції, які говорять, що якщо робот перекочується вліво або вправо, до рахунку додається одне очко. Ми використовуємо оператор, щоб брати значення змінних і додавати одиницю, коли робот нахиляється. Ми додали блок анімації як нагадування, в який бік потрібно перекочувати робота Sphero, щоб очки нараховувались кожному гравцеві.
Дякую за це, Нейте. Давайте подивимося, чи це працює.
Перший гравець має двадцять два очки.
Клас. Наш підрахунок очок спрацював ідеально. Обов'язково завершіть цю активність у додатку Sphero Edu. Ми також додали бонусне завдання, якщо ви хочете рахувати очки команди з чотирьох гравців.
Чудово! І обов'язково повертайтеся наступного тижня на четверговий день навчання.